Честь панству. Не знаю як де, а у нас на Поділлі останній місяць літа. І вже котрий тиждень стоїть несамовита спека. Звісно ж, надмірні температури неабияк впливають не тільки на людей, а й на рибу. Вона неохоче ловиться, та й знайти місце та підібрати час для її риболовлі вкрай складно. А чи не варто з'ясувати, що заважає успішній риболовлі в цей період, як гадаєте? В цьому відеоролику розповім про таке явище, як термоклин, як він утворюється, чому, а також про те, як ведуть себе прісноводні риби в цей період. І, звісно, поділюсь одним секретом. Сподіваюся, що ця інформація стане в нагоді думаючим риболовам. Тому до перегляду! Давайте спочатку з'ясуємо, що таке термоклин. Термоклином прийнято називати межу або ж зону, що утворюється між двома вертикальними шарами води з різною температурою. Впевнений, що багато хто з вас стикався з цим явищем під час літніх купань. Залазиш тако собі у воду, щоб прохолонути від спеки, і дивина. Від грудей до поясу вода як парне молоко, а від пояса до п'ят така, що на хвилині десятій купання з трусів в ритм цокотіння зубів починає лунати дзеленькотіння дзвіночків. Потрапляли в таку ситуацію? Дехто гадає, що така холодна вода від якоїсь підводної течії, але повірте, то не так. Якщо тривалий час стоїть спекотна погода, відсутній дощ, вітер, а водойма не має сильної течії, верхній шар води нагрівається, втрачає велику кількість кисню і відповідно свою щільність. Якщо ви уважно дивились попереднє відео, то про те, як ота щільність води і брак кисню впливають на рибу, ви вже знаєте. Напевно, також пам'ятаєте про взаємозв'язок температури води і апетит риби. Вірно? Є такі відео на каналі. Ви ж підписані на мій канал і не забули б натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити щось цікаве. Завжди приємно мати справу з мудрими людьми. А хто не підписався, то саме час це зробити. Так от, верхній нагрітий шар води стає такою собі перешкодою, скрізь яку не проникає нижній, прохолодний шар води. Вони не здатні змішуватись між собою. Варто зауважити, що різниця температур у верхньому і нижньому горизонті води може різнитися в десять і більше градусів, а така різниця температури може обернутися для риби смертю, якщо їй доведеться швидко переплисти з одного шару до іншого. Явище термоклина можливо спостерігати не тільки влітку, але й зимою. Тільки взимку прогріта вода знаходиться біля дна, а холодна біля поверхні.
Перед тим, як розповісти про те, де варто шукати рибу, для більш наочного розуміння покажу, як приблизно розташовується той клин у водоймі. Якщо дно водойми має рівнинний рельєф, то, звісно, шар прогрітої води буде майже однаковий. Але річні коси, затоплені об'єкти великого розміру, рельєфні піднесення, що виступають над дном, в переважній більшості випадків здатні розбивати або ж, правильніше сказати, потоншувати прогрітий шар води. Пов'язано це з тим, що вони створюють навколо себе незначні течії, круговороти. Водні маси натикаються на такі перешкоди, відбиваються від них, змінюють напрямок потоку, що в свою чергу приводить до незначного примусового змішування між собою різнотемпературних горизонтів води. В таких місцях різниця в температурі води, кількість кисню та щільність води буде відмінна від тої, яка є на ділянках водойми з різним дном. Нерідко тонший шар прогрітої води може сформуватися і над глибокими ямами. В них створюється круговорот води, який змішує воду. Гарячих хлопців одразу виникне запитання, а звідкіля ж беруться оті прибої на косах, круговороти на ямах, якщо штиль, вітру немає і тільки сонце пече. Розумію ваше обурення і розумію, що в школі у вас була гарненька вчителька, на яку хотілося дивитися, не слухати. Ой, у мене в школі піонервожата така була. Як проходила повз воєнрука, то той ногою сіпати починав. Здавалося, що як влупить зараз побідоносним маршем під прощання слов'янки. Що капець? Та що там воєнрук своєю ногою? У далеко не молодого трудовика від піонервожатої на лисій голові навіть тих чотири волосини, що залишились до сонця, витягувались. Витягувались так, аж берет на вухо совувався. Вибачайте, відволікся, но всі ж ми любимо прекрасне. Так от, як розповідали в школі, рідина при нагріванні розширюється, збільшується в об'ємі, і їй кудись потрібно тиснути. Ша-ша-ша, не відволікайтеся. Тисне вода на нижні шари води, тисне на берег, від якого відштовхується і створюється рух від берега в напрямку плеса. А там, як в ефекті доміно, пішов рух водних мас. Так як ми дійшли до берега, від якого відштовхується вода, то варто з'ясувати, як веде себе термоклин під берегом. Поблизу берегів з мілинами розшарування води на теплу і холодну воду може й не бути. Тут вода змішалася і вона має підвищену температуру з іноді малим вмістом кисню. Якщо берег обривистий, є глибина в півтора метра і більше, то розшарування води за температурою присутнє, тільки шар прогрітої води незначний. В таких місцях завжди спостерігатиметься краще клювання риби, ніж на мілинному березі.
Варто зауважити, що берегова лінія є своєрідними переходами, які дозволяють рибі перейти за необхідності з холодного горизонту в прогрітий. Адже термоклин нерідко замикає, якщо так можна сказати, рибу на ямах. На схемці я це спробував намалювати для кращого розуміння. Хто витерпів мене до цього місця, відкрию обіцяний секрет. Де влітку завжди є багато кисню в водоймі, що може слугувати орієнтиром, де риба стоїть? Хто здогадався, про що я? Старі рибалки знають, а дротики, вибачайте, юні дарування, напевно, ні. Ех, молодьож. На території України росте одна рослина, яка росла тут і багато мільйонів років тому. Такий собі абориген рослинного світу. Зараз її мало залишилось, до червоної книги занесли. Всілякі ліки з неї з давніх давен роблять. Здогадалися чи ні? Чи сало більше до вподоби, ніж природа рідного краю, е? Купала, водяний лопух, ломич, русальний квіт, німфея, лопатник. Такі назви цієї рослини чули чи ні? А латаття? А про лілею нерідко в українських піснях співають, то теж вона. Не чули? От біда. Латаття біле або ж лілея, рослина наших водойм, яка має неабиякі корисні властивості. Недаремно стільки ж легенд про цей русальний квіт чи німфею у нас у українців є. Лілея – одна з небагатьох водних рослин, які не поглинають кисень з води, а навпаки, збагачують воду киснем, переробляючи вуглекислий газ. Крім того, лілея очищає воду, поглинаючи мінеральні солі і тим самим не дає змогу розвиватися нитчастим та зеленим водоростям, що забруднюють водойму. Та це ще не все. Лопухоподібне листя слугує чудовою парасолькою і зменшує прогрівання води під ним. Риба чудово знає всі ці властивості, адже ареали цієї рослини іноді слугують нерестилищами, і нерідко в літню спеку серед заростів латаття стоїть величезна кількість риби. В ті часи, коли смартфонів не було і додатки прогнозу погоди не придумали, нерідко орієнтувалися за лататтям. Звісно ж, ті, хто жив поблизу водойми. Якщо оті білі квітки вранці не розкривалися або розкривалися наполовину, то до дощу. Якщо вдень квітка лілеї закрилася, то теж на дощ. Сподіваюся, говорити про те, що лілея ввечері опускається під воду, закривши свої квітки, розказувати не потрібно, як не потрібно наголошувати про те, що під час дощу, похмурої погоди атмосферний тиск падає. А от коли квітки під водою не піднялися вдень, то буде лютувати неабияка негода. Ну що ж, юні мічурінці, секрет розкрив, ще трохи розповім про деяких риб і їх поведінку під час того, як в водоймі стоїть термоклин.
На жаль, сучасні риболови занадто сильно захоплюються всілякими уловистими снастями, убойними оснастками та кльовими насадками і абсолютно не цікавляться тим, як живе риба, її повадками і тим середовищем, в якому вона живе. Іноді чуєш поради бувалих: убійцю карася чіпляти треба, а не фідерну кормушку. Та ти хоч Ліона Кілера до ліски прив'яжи та закинь. Якщо мілина, вода під тридцять і кисню в ній, йок! Повернешся додому без риби і будеш сусідам теорії про вітер не з того боку і про атмосферний тиск не той видумувати. Те, що риби наших водойм поділяються на тих, що полюбляють теплу або холодну воду, сподіваюсь, знаєте. Я вже не згадую, що хтось віддає перевагу стоячій воді, а хтось і течії. Для прикладу, лящ, підуст, синець, плоскирка європейська або ж густера – риби, які полюбляють прохолодну воду і обов'язково з великим вмістом кисню. Закономірне запитання, а чи будуть вони ловитись на мілинах з теплою водою і малим вмістом кисню у воді? Звісно, якщо ж в річку падає невеликий потічок з холодною джерельною водою, то є шанс впіймати цих риб біля того місця, де падає прохолодна вода. Бажаний гість садка, пан Карась, в холодній воді пасивний. Ловити його з дна, коли утворився термоклин, невдячна справа. Серед великої кількості бувалих існує стала думка, що карась усе своє життя риє мордою мул. Але це помилкове судження. Хоч би як карась не славився своєю здатністю адаптуватися до навколишнього середовища та властивістю виживати, він любить теплу воду і змушений підніматися до верхнього прогрітого шару. Прогріту без течії воду полюбляє і короп. Він завжди піднімається в теплі шари води до поверхні, а брак кисню компенсує стрибками, дратуючи риболовів, у яких не клює. Невже не помічали таких ситуацій? Плітка, яка здебільшого полюбляє проточну воду, де є багато кисню, в період термоклина піднімається до межі між теплою і прохолодною водою. Причиною такої поведінки є надмірно низькі температури, тим не менш, вона не позбавляє себе задоволення періодично опускатись на дно, якщо там є щось смачненьке. Впевнений, що спостережливі риболови підмічали таку закономірність, коли в спекотні місяці плітка частіше попадає на гачок, ніж карась. Якщо говорити про краснопірку, то ця риба не тільки теплолюбива, але й стійка до браку кисню у воді. Вона піднімається вище термоклину і чудово там ловиться. Для шанувальників спіруліну, поплапоперів, явище термоклину – золотий сезон.
Я не випадково від риби перейшов до снастей. Чомусь серед багатьох риболовів існує стереотип чи віра в якусь конкретно взяту снасть чи оснастку. Але, шановні, якщо ви щось ремонтуєте у себе вдома, ви ж використовуєте цілий набір інструментів, а не один. Чому ви вважаєте, що для прикладу фідер, чи херабуна, чи інша снасть дозволяє ловити скрізь і в будь-яку пору? Тому що так роблять спортсмени у відеороликах на Ютубі? Засмучу декого. Спортсмен будує свою спортивну кар'єру завдяки конкретно взятій снасті. І в цій кар'єрі ще є обов'язок пропагувати цю снасть, прикорм, насадку, яку використовує з нею. Складні умови риболовлі для спортсмена – це тренування. А у вас в риболовлі завжди влаштовує лише процес чи важливий результат? Подумайте над тим, що сказав, і дайте відповідь самому собі. Спробуйте також відповісти на запитання, чи зловити фідером рибу, яка стоїть у товщі води. Чи все ж краще скористатися поплавцевою вудочкою з котушкою, яка дасть можливість обловити як горизонт води, так і дно. Звісно, можливо на фідер поставити довжелезний повідець і як в старину приклеїти до гачка шматочок корка, щоб він піднімав гачок з насадкою товщу води. Зараз такий спосіб з дорогезними прибамбасами обзивають зігрігом. Буває, почую, що хтось певною пихою вимовляє цю назву, аж смішно стає. Колись риболовля була не задоволення, а промисел. За рахунок риби жили і тому були змушені вивчати її життя, повадки. Придумували різні способи ловлі та знаряддя, щоб мати змогу наловити риби. Рибак в різну пору ловив різними снастями та різними способами, не прив'язуючи себе до якоїсь конкретно взятої снасті. А зараз як, самі знаєте, що я вам буду розповідати. На цім закінчу свою промову. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, шануйтеся і не забувайте допомагати один одному та Збройним силам у ці нелегкі часи. Нам ще далеко до перемоги. Але все буде Україна!